Хата огонь, але от такі явища. Але я б не боявся би таких явищ. От. Ну, якийсь недопалок, бачите, попався, то вже всі бояться зразу. Печаль, печаль, печаль. Скільки років? Років шість тако простояла без даху, без нічого, мабуть. Може, ну три, да, десь років? Чи ви не знаєте? Але я би цього не боявся взагалі. Ну і що? Ну, тако заліпив, трясь-трясь його, скільки таких етапів пройдено в житті. Коли забираєш воду і мороз, воно в сухе переходить в мороз, нічого з ним, воно тако консервується і стоїть сто років. Тут навіть от, то, що перекриття навантажене на перегородки, це не дуже хорошо, але і то це не є біда якась. Тут є якась тріщина. Але це може від просадки будівлі, бо будинок має право на просадку трохи. Але я би не боявся тут нічого в цій хаті. То, що ходять, шарахаються купці, ну і що, буде дах, буде супер.